Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Дмитре, отож, дивіться, давайте от сьогодні все-таки хочеться почати про, про протиповітряну оборону окупантів, про наші нові якісь види озброєння будемо говорити, які надходять від західних партнерів, але хочеться почути вашу думку все-таки про Крим. На вашу думку, на вашу фахову думку, все ж таки це провокація самих росіян чи удари українських збройних сил?
Ну, давайте почнемо з того, що Головне управління розвідки Міністерства оборони наразі не прокоментувало ці події.
От, власне.
Так, відповідно, як і немає повідомлень Генштабу Збройних сил України. Давайте дочекаємося офіційних реакцій з боку, я ще раз підкреслю, офіційних структур. Ми можемо робити припущення.
Угу.
Власне, якщо підтвердиться український слід, ми можемо тільки радіти і тішитися, що крім обіцянок щодо пришвидшеного характеру повернення окупованих територій, про які говорилося, в тому числі і про анексованих, перейшли до справ.
Угу.
Що говорити? Так, прошу.
Е, ну, про припущення просто хотів сказати, от якщо припустити все-таки, що так, як ви кажете, Збройні сили перейшли до справ, то ну, просто тоді хочеться е, зрозуміти дуже такий е, цікавий об'єкт, ну, не випадковий об'єкт, е, скажімо так, так, аеродром Нитка оцей військовий, так, в Новофедорівці, біля Сак. Що, що там взагалі, от давайте детальніше, ми трішки про це вже говорили, але детальніше, що там е, знаходилось, наскільки це важливою може бути ціллю, може бути чи є, зараз не говоримо, бо дійсно нема підтвердження від Генштабу. Е, наскільки це важлива може бути ціль для України, для українських збройних сил, ну і відповідно, яка, якою може мета е, там, потенційних навіть так, ударів по, по цьому об'єкту?
Ну, давайте ми будемо припускати. Я ще раз підкреслю, дочекаємося офіційної інформації. Це військовий аеродром, з якого наносилися ракетно-бомбові удари по позиціях З С У на території Херсонської, відповідно, Запорізьких областей. Те, що відбулося, якщо підтвердиться інформація про знищення, відповідно, російських літаків, то йдеться про те, що Збройні сили України отримають перевагу в повітрі. До цього ми з вами говорили про те, що Збройні сили України змінили тактику на цьому напрямку. Мовилося про придушення систем протиракетної оборони і систем П П О супротивника. Не випадково за останні два дні Генштаб З С У, а це ми вже можемо говорити, прокоментував і оприлюднив інформацію про знищення чотирьох установок С триста, відповідно, е- е- «Панцир один С». Тобто ми можемо говорити про успішний характер дій Збройних сил України. Тим більше, що подібна інформація співпала по часу з заявами американських партнерів про надання нам проти радіолокаційних ракет.
От.
Уламок яких за дивним збігом обставин знов-таки був знайдений.
Це йдеться про ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, так?
Так, так, абсолютно точно. Тим більше, що характеристика цих ракет, вони використовуються виключно на, ну, скажімо, літаками країн НАТО. Ну, до цих пір не було інформації щодо використання їх літаками виробництва колишнього ес ер ес ер, мовиться про МіГи, які, власне, на озброєнні Збройних сил України, зокрема Міг двадцять дев'ять. З іншого боку, ми можемо припускати, що нейтралізація, ну, скажімо так, проведення успішного характеру операції на цьому аеродромі дозволяє українській стороні говорити про поступове звільнення окупованих територій Херсонської області, бо крім придушення систем протиракетної оборони і Пе Пе О, Збройні сили України отримують можливість нанесення ракетно-бомбових ударів. Якщо говорити про цю тактику, то за останні е, два дні було нанесено дев'ять ракетно-бомбових ударів. І, до речі, Сполучені Штати, якщо ми вже говоримо про міжнародну підтримку, передали нам відповідно <clears throat> запчастини і все необхідне обладнання для ремонту Міг двадцять дев'ять, які є на озброєнні, власне, Збройних сил України, що і дозволило якісно змінити характер протистояння не тільки на землі, але й в першу чергу в повітрі.
Пане Дмитре, а от хотілося б більш чітко зрозуміти, тому що вчора тільки з'явилася ця інформація про ХАРМи, так, про протирадіолокаційні ракети. От хотілося б просто зрозуміти, як вони працюють. От.
Система наведення по системам Пе Пе О. Активна головка самонаведення, відповідно, захоплює цілі, працює по системі виключно Пе Пе О. Тобто фактично унеможливлює систему пеленгації і, відповідно, протидіє ну, засобам авіації.
Угу. Тоді от переходимо поступово до протиповітряної оборони і до, до цієї інформації, що в Білорусі розпочались навчання білоруських сил Пе Пе О, так, потім вони там мають зміститись в Росію. Чи означає це, що Білорусь, ну, скажімо так, побоюється чи непокоїться, щоб, не дай Боже, не завдали ударів з України по її території? Чи це, ну, для чого взагалі? Яка мета цих навчань?
Ну, це елемент військово-політичного тиску, власне, з е, першу чергу Російської Федерації, яка знов-таки дає натяк про можливість, скажімо так, сценарію використання території Республіки Білорусь в якості плацдарму для вторгнення. Що стосується, власне, самих навчань, то Скорше за все, росіяни, і в першу чергу Республіка Білорусь, не виключають факту відплатного вогню з території України. В моменті придушення, власне, знов-таки аеродромів так званих підскоку, з яких наносяться бомбові удари по ракетно, ракетні удари по території України. Крім того, давайте згадаємо разом з вами і гучні заяви Лукашенка щодо можливості передачі іскандерів, в тому числі, які можуть нести ядерний боєзаряд. Не випадково, власне, ну, скажімо так, подібні заяви не могли не знайти відповідної реакції з боку Генштабу Збройних сил України.
А.
Тому я не виключаю, що подібна легенда навчань пов'язана саме з можливістю нанесення відплатних ударів з території України. Тобто Російська Федерація не виключає подібного сценарію. Але, на мою думку, в першу чергу йдеться про те, що Російська Федерація такими маневрами і, відповідно, легендою навчань все ж таки відволікає значні зусилля З С У для прикриття практично тисячокілометрового спільного кордону з Республікою Білорусь. Мовиться про Україно-білоруський кордон.
Пане Дмитре, ну але тоді дивіться, ну от об'єктивно, вже скільки було нанесено ракетних ударів з боку з території безпосередньо Білорусі, так? Про це ми знаємо, що дійсно б'ють з території Білорусі російськими ракетами. Про це знають білоруси, ну там Лукашенко, про це знають росіяни, Путін, про це знають на Заході. І ну от який сенс там ховати, там як страус, голову в пісок? Чи, чи не доречніше, от власне тому таки страусу, знаєте, як кажуть на вулиці, зарядити з ноги? От чому, коли нас обстрілюють з боку Білорусі, всі про це знають, ми не робимо якихось відповідних ударів? Чим це може, ну нам це чимось загрожує, очевидно, так?
Абсолютно, це оголошення війни. Тобто, якщо буде нанесено відповідно ракетний удар по території Республіки Білорусь, то це буде розглядатися як факт оголошення війни безпосередньо Республіки Білорусь. Бо я поясню, про що йде мова. Ракетні удари наносяться з території Республіки Білорусь з використанням е, стратегічних літаків Ту двадцять три М. Тобто вони піднімаються на території Республіки Білорусь, не входять в повітряний простір України, відповідно ведуть обстріл безпосередньо з території цієї країни. Але разом з тим і варто говорити, що у Республіки Білорусь і Російської Федерації, на жаль, укладений спільний договір про е, власне спільну систему П П О. Тобто, з одного боку, ми констатуємо факти ракетних обстрілів, але з іншого боку, ми маємо і рахуватися з тим фактом, що обстріли території Республіки Білорусь – це фактично відкриття другого фронту. Я ще раз нагадаю, тисячу кілометрів спільний кордон. Тобто, ну, досить важко воювати на два фронти. Погодьтеся, події лютого місяця наочно засвідчили, що, ну, відстань до Києва, вона надто критично мала.
Ну, давайте тоді в, про, про основний фронт, який зараз, от ми вже говорили в, ці, в цьому ефірі, навіть там зі сходу змістився трішки на південь. Дивіться, читаю, Херсонська обласна військова адміністрація повідомляє, що внаслідок ударів по Антонівському і Каховському мостах от, почався масовий вивіз сімей російських військових, які жили в Херсоні. При тому всьому, дивіться, пане Дмитре, Михайло Подоляк заявив сьогодні, радник глави Офісу президента, про те, що інформація про наш контрнаступ на Херсон була частиною ну, інформаційно-психологічної спецоперації, так, з метою деморалізувати суперника. От, власне, що все-таки відбувається на, на Херсонському напрямку, з самим Херсоном, з Херсонською областю?
Ну, власне, якщо наразі о, та сама Херсонська обладміністрація повідомляє про звільнення п'ятдесяти трьох населених пунктів, які були під тимчасовою окупацією російських військ, то я вважаю, що подібні заяви Подоляка про інформаційний характер, тобто проведення ІПСО, вони були більш ніж успішні. Погодьтеся, якщо крім інформаційної складової ви, була задіяна відповідна військова компонента, а це звільнення населених пунктів, то подібна тактика має бути, має місце.
Угу.
А разом з тим варто зауважити, що за останній тиждень російськими окупаційними військами було передислоковано з тилових районів Російської Федерації, в першу чергу і з території Автономної Республіки Крим на правий берег Дніпра приблизно від чотирьохсот до шестисот одиниць важкої бронетехніки і автомобільної техніки. Передислокація відбувалася не тільки Антонівським автомобільним мостом, але й в першу чергу Антонівським залізничним і відповідно греблею Каховської ГЕС. Я дякую вашому телеканалу, ми привернули увагу до того, що основними логістичними складовими окупаційної армії все ж таки є не Антонівський автомобільний міст,
А залізничний, так.
а власне залізничний міст. І власне, ну, я вважаю, що в принципі нас почули, бо ті удари, які були нанесені і по Каховській греблі Каховської ГРЕС з метою паралізації логістичної складової, відповідно, в першу чергу по Антонівському залізничному мосту, все ж таки е, мали е, позитивний момент. Тобто логістика порушена повністю. Окупаційні війська, які наразі перебувають на правобережжі, вони фактично відрізані від тилових баз. І відповідно у них невеликий вибір: або вплав форсувати річку Дніпро, або відповідно здаватися З С У. Бо погодьтеся, воювати без паливно-мастильних матеріалів, озброєння і відповідна ротація особового складу Вивезення поранених ну досить складно. Тобто можемо говорити про те, що Зе Ес У використовують ту саму тактику флангових охоплень і фактично видавлювання противника з тимчасово утриманих територій. Те, що, власне, росіяни демонстрували під час боїв в Луганській області, зокрема поблизу Сєвєродонецька, Лисичанська і, відповідно, селище Золоте.
Пане Дмитре, ну тоді завершуючи, а от ця сьогоднішня ситуація, на вашу думку, наближає нас? Бо от е, пишуть, до речі, те, що в Криму зараз просто е, починаються там колосальні затори на в'їзді на Керченський міст, е, так, ну, з боку Криму в бік Росії. Так от оця історія сьогоднішня кримська наближає нас до Кримського мосту, ну і до того, що, що з ним має бути зроблено.
Абсолютно. Я не здивуюся, якщо наступною ціллю, власне, буде сам Керченський міст. Тим більше, що заяви американської сторони чітко засвідчили, він є легітимною ціллю української армії. Тобто американці дають зрозуміти українській стороні, що вибір цілей, пріоритетних цілей є виключно прерогатива Збройних сил України. І відповідно ті події, які відбулися сьогодні на військовому летовищі, вони наочно засвідчили, що Україна, я ще раз підкреслюю, від слів перейшла до реальних дій щодо деокупації тимчасово захоплених територій Автономної Республіки Крим.
Сподіваємось, так і буде, пане Дмитре. Дякую вам дуже за, як завжди, фахову оцінку. Гарного вам вечора. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської організації «Права справа» був з нами на зв'язку.